Добрий день, любі діти! Вітаю вас на занятті з малювання. У веселки сім доріг, всі хутенько я пробіг. Потім пензлик в руки взяв і її намалював. Як ви, дітки, здогадалися, сьогодні на занятті з малювання ми з вами зобразимо веселку. У веселки сім доріг. Сім, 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 сім. Усі швидко я пробіг. Біг, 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 біг. Потім пензлик в руки взяв і її намалював. Для роботи нам потрібно фон із зображенням веселки, фарби гуаш червоного, синього, жовтого кольорів – це основні кольори, склянка із водичкою, а також палітра для змішування фарб. Отже, розпочнемо. Беремо пензлик, занурюємо його у водичку і набираємо червону фарбу. Прикладаємо пензлик на першу лінію, на верхню. Прикладаємо пензлик, натискаємо і проводимо дугу. Малюємо обережно, не виходячи за контури. Дітки, який наступний колір у веселки? Так, помаранчевий. Для того, щоб утворити фарбу помаранчевого кольору, нам потрібно змішати між собою два кольори. Беремо фарбу червоного кольору, наносимо її на палітру, вимиваємо гарно пензлик і набираємо фарбу жовтого кольору. У нас утворилась фарба помаранчевого кольору. Повторюємо ті ж самі рухи. Наступний колір – це у нас буде по рахунку друга дуга помаранчевого кольору. Притискаємо пензлик та обережно проводимо дугу.
Вимиваємо пензлик. І наступний колір у веселки жовтий, правильно. Набираємо жовту фарбу. Третій колір веселки жовтий. Наступний колір нашої веселки зелений. Дітки, зелений колір утворюється при змішуванні двох кольорів. Яких саме? Жовтого кольору. Беремо жовтий колір, наносимо його на палітру. Жовтого, а також синього кольору. Обираємо фарбу синього кольору, набираємо і змішуємо її із жовтою. В нас утворився зелений колір. Четвертий колір веселки зелений. Вимиваємо наш пензлик. Нам потрібно змінити водичку. Наступний колір блакитний. Повторюємо все те ж саме. Набрали фарбу, притиснули і провели. Шостий колір веселки синій.
Останній сьомий колір у веселки фіолетового кольору. Фіолетовий колір, дітки, утворюється при змішуванні двох кольорів, а саме синього та червоного. Набираємо фарбу синього кольору, наносимо її на палітру. Вимиваємо пензлик. І беремо фарбу червоного кольору. Додаємо до синього. Наносимо останній колір нашої веселки – фіолетовий. Ось така гарна, яскрава та барвиста веселка вийшла в мене. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Дякую вам за увагу та старанність!